Раціональний розум не бажає усвідомлювати справжні причини емоцій. Він хоче використовувати механізм проєкції. Він звинувачує події або інших людей, які викликали те чи інше почуття, і вважає себе безпорадною, безневинною жертвою зовнішніх обставин. Вони мене розлютили. Він мене засмутив. Це налякало мене. Моє занепокоєння викликано подіями у світі. Насправді все навпаки. Пригнічені та стримувані почуття шукають виходу та використовують події як пусковий сигнал чи привід, щоб вийти назовні. Ми схожі на скороварку, яка випускає пару за першої ж нагоди. Наші спускові курки налаштовані та готові зірватися. У психіатрії такий механізм називають заміщенням. Ми гніваємось, тому що гніватися нас примушують події. Якщо має місце постійна здача, і ми відпустили добре прихований запас гніву, то людині чи ситуації буде дуже складно або навіть неможливо роздратувати нас. Це стосується й усіх інших негативних почуттів, якщо їх відпустити. Через громадську обумовленість люди стримують і пригнічують навіть свої позитивні почуття. Ми можемо придушити любов, коли наше серце розбите, що часто призводить до інфаркту. Також пригнічена любов проявляється у вигляді надмірного обожнювання домашніх тварин та в інших формах поклоніння. Справжній любові не властиві страх і прив'язаність. Страх втрати виникає через прив'язаність та почуття власності. Наприклад, невпевнений у собі чоловік ревнує свою жінку. Коли тиск пригнічених і стримуваних почуттів перевищить допустимий для людини рівень, розум створить зовнішню подію, яка допоможе випустити пару та зробити заміщення. Таким чином, людина з пригніченою скорботою буде підсвідомо створювати сумні події у своєму житті. Людина, сповнена страху, переживає різні жахливі ситуації. Гнівлива людина постійно стикається з обставинами, які її розлючують, а гордовиту людину постійно ображають.
Ісус спитав: чому дивишся на скалку в оці твого брата, колоди ж у власнім оці не відчуваєш?
Всі великі майстри спрямовують нас усередину. Все у Всесвіті випромінює вібрації. Чим вища частота вібрацій, тим вони сильніші. Оскільки емоції є енергією, то вони так само випромінюють вібрації. Ці емоційні вібрації впливають на енергетичні поля організму. Результати такого впливу можна побачити, відчути та виміряти.
Наприклад, фільми з використанням кирліанової фотографії, зняті доктором Тельмою Мосс, демонструють швидкі зміни кольору та розміру енергетичного поля залежно від змін емоцій.
Енергетичне поле зазвичай називають аурою, і його можуть бачити люди, які мають вроджену можливість спостерігати вібрації такої частоти, або вони цьому навчились. Аура змінює колір та розмір залежно від емоцій. М'язовий тест також показує енергетичні зміни, що супроводжують емоції, оскільки м'язи нашого тіла миттєво реагують на позитивні та негативні стимули. У такий спосіб наші базові емоційні стани транслюються у Всесвіт. Розум не має вимірів або розміру і не обмежений у просторі, тому він передає свій базовий стан через енергію вібрацій на необмежену відстань. Це означає, що за допомогою емоційного стану та наших думок ми регулярно та несвідомо впливаємо на інших. Наприклад, емоційні шаблони і пов'язані з ними мислеформи можуть бути свідомо спіймані та прийняті медіумами на великих відстанях. Це може бути продемонстровано експериментальним шляхом, а наукова основа цього є предметом великого інтересу передової квантової фізики. Через те, що емоції створюють вібраційне енергетичне поле, вони впливають на присутніх у нашому житті людей та визначають їх. На психічному рівні наші емоції, що стримуються і пригнічуються, впливають на життєві події. Тому гнів приваблює злі думки. Основне правило духовного всесвіту таке: подібне притягує подібне. Сюди ж відноситься любов породжує любов. І завдяки цьому людина, яка відпустила велику кількість внутрішнього негативу, оточена думками і подіями, наповненими любов'ю, а також люблячими людьми і домашніми тваринами.
Цей феномен пояснює багато духовних висловлювань і загальновідомих афоризмів, незрозумілих розуму. Наприклад, такі як «багатий стає ще багатшим, а бідний – біднішим». Той, хто має, отримає ще більше. У більшості випадків саме з цієї причини люди з апатичною свідомістю створюють у своєму житті умови бідності, а ті, хто має свідомість достатку, створюють достаток.
Внаслідок того, що всі живі істоти взаємопов'язані на вібраційному енергетичному рівні, наш базовий емоційний стан підхоплюється і викликає відгук у всіх навколишніх життєвих формах. Усі знають, що тварини можуть миттєво зчитувати базовий емоційний стан людини. Були проведені експерименти, які показали, що людські емоції впливають навіть на розмноження бактерій, а рослини реагують на наш емоційний стан.